Доброго ранку. Кажуть, вінець ділу кінець. У мене сьогодні вінець, чи то букет. Закінчила викопку ярого часнику. Він був мені трохи заріс, тепер він сполола, бачите, полоса, цибуля і часник. Прям принцип безбар'єрності. Тепер мій город як на долоні. Ось він, бурячки, помідори, гіркий перець, там огірочки. Тут ті помідори, котрі з картоплі пересаджені. Хочу вам показати. Ми трясемося, дивіться, трясемося біля тих, що на грядці. Дивіться, які кущі. Десь знову зав'язалося. Сорти не знаю, бо ви ж розумієте, що висмикнула з картоплі. Ось подивіться. А тепер паралельно мої, ті, що на соломі, на щодень дощі, якщо не день через день, і вони жирують. На днях їх трохи поколошкала, повиривала, листя їм порвала. Жирують не тільки томати, а й перець, але, думаю, трохи похолодає, перець почне більше в'язати. Ось рядок селери. Такий рядок селери, котрий в риночці ріс і більше не пікірований. А там буряки червоні, капусточка і гарбузи. Ось такий мій город, ось такі справи. Але я не про город, я про часник. Часник цього року менше, як минулого, але є. Тому, хто хоче чесничку, телефонуйте, пишіть. Є яри і є озими, правда, небагато. Ось, так що поспішайте. Чекатиму. Гарного вам дня, гарної вам погоди, такої, якої ви хочете. Здійснення задумів. І хай вам, вам Бог допомагає у всіх ваших справах.